Я вас вітаю, парубки! Ви на каналі Пікос Покос. Заздалегідь прошу вас підписатися, поставити лайк чи вподобайк, як вам буде зручніше. А сьогодні ми поговоримо про дещо таке загадкове, а саме про Blackout два, і чи цей Blackout два буде заміною Warzone. А можливо, Warzone взагалі не стане і його закриють. Ми будемо плакати і ридати. Так що сідайте зручніше, я сподіваюся, ви вже собі зробили чайочок, кофійочок. І давайте я вам розкажу, що я знаю на дану секунду. Так, можливо, ви не знаєте, що таке Blackout. Це такий Battle Royale, який вперше з'явився у Black Ops чотири ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Він був доволі атмосферним, з класичними героями цієї серії, технікою та зомбаками. В той час ще був досить популярний пабг і інші Battle Royale, і тому Blackout не дуже тоді зайшов. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році почали з'являтися чутки про Blackout два. Але от звідки вони з'явилися, ви знаєте? А я вам скажу, інсайдери деякі заявляють, що Blackout повертається, і не просто так. Його реліз можуть приберегти десь на другий сезон Blackout сім, а це буде десь під кінець року. Деякі кажуть, що Activision планує поховати наш любимий Warzone і зробити щось нове. Blackout цей стане новим Warzone. В трейлері Black Ops сім є навіть момент, де гравці летять на нову карту, прямо як в Warzone. Я вам зараз скріншот з трейлера вставляю. Бамс! Дивіться, ви роздивлюєтесь цю велику карту, бачимо чотири гравця, які летять на цю карту. До речі, можете подивитися весь цей трейлер, ну, просто офіційний на Ютубі. Так що от такі от новини, але не знаю, на жаль чи не на жаль, жодних офіційних заяв про Blackout немає. Можливо, це просто буде якийсь новий івент чи кооперативна карта, можливо, якийсь мультиплеєрний режим. Поки що це чутки і міфи. Ну, точно, що буде, це нова кампанія повноцінна Black Ops сім, зомбі, то, сьо, п'яте, десяте, карта, ну, це таке. Це нас зараз не дуже цікавить. Тож, особисто я, мабуть, би не хотів, щоб закривали Warzone. Якщо його не закриють, це все одно буде якийсь урізаний, так сказати, режим. Можливо, буде, буде гра тільки з ботами, щоб швидше відбувався підбір в матч, просто щоб не розпилювати аудиторію, могли всі грали або там і там, або щось вибирали, коротше, одне із двох. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. Якщо є бажання, підтримайте донатом, там в описі до відео, але в першу чергу донатимо на Збройні Сили України, на дрони, на збори. Все, до зустрічі!
Нормас автомат, крик це. У мене є зборка на каналі, можете погля... поглядіть, подивіться. Так, що, що, що ти мені скажеш? На ППшку одну. О. Але ж ти тут ще один. Це типок єсть, виложили. Хай не, дуже не переживає. Таке трапляється з кожним. Так, беремо його. З, що з. Да, це цей крик це. Його. У мене немає укриття. У мене немає укриття. Блін! Може, його бот ще застрелить? Ні, не встрелить. Ну, нічого страшного. Максимально скорострільний автомат, ви бачили?